Товариство, мої вітання усім. 4 червня сьогодні в нас на календарі. І приїхав я знімати ще одну ловушку. Ось вона вгорі в нас тут встановлена на дереві, встановлена на липі. Була надія, що ще одна ловушка спрацювала, але певно, що тільки розвідка працювала. Тобто бджола літала там, і я вже вирішив вечором поїхати, зняти обидві ловушки, бо тут льот був. Ну і біля ще одної ловушки був льот. Перед цим я зняв ловушку. Зараз кусочок відео вставлю. Я покажу.
Друзі, ще раз мої вітання. Наша ловушечка стоїть. І вчепив я її вчора, а сьогодні вже знову є рій. Зараз буду лізти, забирати. Ця ловушка вже третій рій мені принесла. Скажу так, що знімати відео не буду. По суті, одноманітне буде відео, але по факту просто показую, що ще раз ловушка спрацювала. Ось. Бджілки чутно гудять всередині. От прилітають ще. Вже вечірок такий, вже темніти починає, 9 година. І зараз лізу, знімаю ловушку. Все, на цьому завершую. Можливо, ще покажу, як я переселяю, а можливо і не буду. Просто покажу, який рій, вже коли будемо на пасіці.
Відео вставлю. Я показав ту ж саму ловушку, вона вже в мене третій рій приманила. Звичайно, рій невеликий, такий на одну рамку, але певно, що я буду підсилювати вже іншими роями. Там матка не плідна, наскільки я розумію. Хоча сьогодні, коли я мітив ці матки свіженькі, які роями йшли, то вона злетіла, ну і, можливо, і обліталася, не знаю. Правда, повернулася, тому що я подивився буквально десь півгодинки тому, вона є, сидить в вулику. От, але чи облетілася, чи ні, ну, будемо вже бачити. Як я казав, подивлюся, якщо цей рій буде невеликий, знову ж таки на рамку 2, то я його підсилю тим роєм, який я зняв останній, щоб швидше розвиток йшов. Ну і я думаю, що та ловушка, яку я дивився, думав, що там вже є рій, також спрацює, тому що якщо була бджола, значить розвідка була, і відповідно може і прилетіти туди рій. Зараз я буду знімати цю ловушку, закриваю льоток. Хоча також ще перед цим я сюди приїжджав 2 дні назад, 3 дні назад я приїжджав сюди у суботу і теж побачив, що бджола літає гарно. Я думав, що все-таки рій вже є всередині, але, на жаль, то була тільки розвідка. А вже сьогодні я поїхав, глянув, то рій вже, скажімо так, в ловушці. Я попередньо виліз постукав, чую, є. От, тому то зараз будемо знімати. Зараз закрию льоток. О, щоб бджола не повилітала. Ну, а далі будемо відкручувати. Там я теж поїхав, встановив, бо дві ловушки близько одна коло другої. Приїхав, постукав по ловушці, там тишина була. Тому то все-таки вона не спрацювала. Відкрутив кришку, думаю, ну а вдруг щось маленьке сидить. Раптом щось маленьке сидить, а там виявилося кілька бджіл, які просто прилітали в розвідку, і нічого більше то не було. Так. Все, я думаю, <clears throat> з дня на день туди теж прилетить рій. Тому що зараз липа дуже гарно цвіте, дощики перепадають, я думаю, і гарно виділяє нектар. На липі бджоли дуже багато, тому то і рої, ймовірність того, що рої будуть заходити, теж велика. Так. Знімаємо наше маскування. Оп. І вкручуємо.
Все, друзі. Зняв я ловушку. Ось ловушечка наша. Бачимо, на липі стоїть. Стояла верніше. Бджілка гудить всередині. От, їдемо на пасіку, будемо дивитися, будемо ставити, відкручувати, дивитися, які ж розміри нашого цього рою. Дуже мені подобається цього року. І, напевно, що вже і шкодую, що минулі роки я не ставив ловушки. Того року я купив, не пам'ятаю, чи 5, чи 6, може і 7 роїв. От, скажімо так, викинув лишні гроші, які не завжди є лишніми. От, краще я би за ті кошти придбав щось для пасіки. От, але ну нічого, таке, вчимося, вчимося на своїх помилках, вчимося на всьому вчимося. От. Пасіка, ну, в основному в мене пасіка, це я купив лише два відводки, а в основному пасіка на роях в мене йде. Тобто я все купував рої і заселявся. Лише один рій, що я сам зловив був, це який сів у мене на пасіці, ну це з моїх бджіл вилетів. От один рій, що я зловив. А цього року вже бачимо такий, ну, гарний, гарний показник по роях. І це є в певній мірі, знову ж таки, дохід, тому що зловлений рій — це певна фінансова вигода. Тому що рій не купувався, і плюс він принесе медку, який мед, там, пилок і так далі, який також нам збільшить наші прибутки від пасіки. Добре, друзі, все, їдемо тоді на пасіку, будемо дивитися, в якому стані рій, яких розмірів, і відповідно, якщо можливо, і сьогодні ще переселимо. І так, друзі, я вже на пасіці. Попередній вулик, попередній рій, який я зловив. Ось я його заселив. Ну і давайте подивимося, що у нас по цьому рою.
Ну, тут ройок досить таки непоганий. Рій не маленький, такий рамок на три, судячи по бджолі. Зараз я візьму димку, бо вони трошечки, вже вечір, і вони трошечки занадто розліталися. Так, друзі, вирішив я ще сьогодні переселити його, оскільки вулики в мене є. От, і хочу показати, який рій. Одна рамка. Ну, це тільки з однієї сторони, з тої сторони дуже мало бджоли. Трошки бджоли сиділо на піддашнику, я стріс. Ось так. Бджоли це я зараз буду стрісати, буду забирати і буду ставити вощину. Ще одна рамка. Бачимо. І півукраїнська рамка. Вже стільники почали будувати. Бачимо язички. Я не бачу, чи є розплід. Ну, язики почали відтягати. Зараз я піду візьму рамки і закладу сюди сушнину. Не сушнину, а вощину. Ну, рій гарний. Порівняно з тими, і ще в ящику є бджоли трошки. Порівняно з тими, що в мене були, то цей один із найбільших роїв. Таких потужних, скажімо так. Добре, друзі, вже буду завершувати своє відео. Зараз йду за вощиною. І, в принципі, на цьому буде фініш. Тут візьму вощинку, закладу, зберу назад ловушку. Сьогодні вже не повезу, але рій мені сподобався. Добре, все, дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь мої відео, за те, що спостерігаєте за моїми відео, за те, що дивитесь мій канал. Буду вдячний за коментарі, які будуть десь допомагати мені в Тому, щоб збільшувати актив на моєму каналі. Просто можете лайк поставити, можете написати якийсь, ну, просто привіт. Я за це вам буду дуже вдячний. Все, всі гаразді вам, добра і бувайте.